Цар Кліщ. А що, у цій місцевості багато кліщів? Запитав гість у господаря хатини. Та як би тобі сказати? Є буковий лісок поруч. Звісно, що кліщі є, але це просто сусіди. Якщо ж приходять, то маємо на них управу. Цікавенько послухати. Це ж кліщі. Небезпечно. А ще тут діти таборуватимуть. Так і так. І таборували вже стільки разів, і таборуватимуть. На одному таборі, пригадую, був собі такий навіть сам цар Кліщ. Цар Кліщ? Вигукнув Костя. Ти що, так жартуєш чи кіпкуєш? Не жартую і не кіпкую. Послухай. Приїхали до табору різні діти з різних міст, сіл, і було їм таке творче завдання придумувати собі псевдо, тобто назватися іменем на час таборування, яке б відповідало характеру людини чи легенді табору. З'явилися і сестрички – Голубка, Земелька, Пшеничка, братчики Бобер, Борщ та Цибуля. Один хлопчина Володя обрав собі таке дивне псевдо – Цар Кліщ. Часто він стверджував, що насправді є царем кліщів. Якби там не було, та його кліщі не чіпали, і знав він про них багато чого. Ось ти, Костя, дорослий чоловік, чи можеш мені розповісти, як витягувати кліща, коли б він заліз під шкіру? О, звісно, я вже це робив. Знаю такий спосіб, почав пояснювати він. Береш нитку, обхоплюєш нею кліща ближче до шкіри і тягнеш кінці цієї нитки у різні сторони. Правда, у мене не зовсім вийшло, а я занадто сильно потягнув нитку, і голівка залишилась всередині. Потім звернувся до лікаря. Ну, ще є варіант з олією, треба його намастити олією, він задихнеться, почне вилізати, і тоді його треба викрутити пінцетом. Такий медичний інструмент проти годинникової стрілки. Поки Костя відповідав на запитання, мій улюблений песик Радик просунув голову в літню кухню таким чином, що фіранка опинилась на його голові, як велюн на молодій. Гав! Це вже йому терпець урвався. Він просив їсти. Я йому вже приготувала кашу, додала кусочки м'яска. Та їжа все ще залишалася гарячою. Собаці не можна їсти таке, тому понесла миску з їжею студитися на вулицю. Він крутився під ногами і заглядав у очі. «Дай їсти, мамусю!» Діти так мене називають, казали його очі. «Дуже їсти хочу». «Почекай ще трохи, Радику, ще гаряче, чекай». Радик дуже уважно слухав і все чув, звичайно. Та чи все розумів? Ні, не все. Але стежив за моїми руками і вловлював інтонацію мого голосу. А потім, побачив, що його миска не опинилася на звичному місці, ліг, поклав голову на передні лапи і став чекати. Слово «чекати» він добре вже засвоїв. І ось поки він чекав, а їжа його вистигала, Я перенеслася думками у той день, коли вперше витягнула кліща в тому самому таборі, про який згадав пан Андрій. Якраз поверталася зі села, несла молоко на сніданок, та ще й хліб прихопила. Якась дитина мене побачила перша і голосно закричала: «Сестричко Оксано, сестричко Оксано, там кліщ у Олега заліз! Швидше, пішли до хати! Треба щось робити, ми на вас чекаємо». Я одразу поклала свої торбини біля порогу хати і забігла до кімнати хлопців. Яку картину я застала? Спробую описати, а ви спробуйте уявити. На дерев'яних настилах догори обличчям лежав Олег. Навколо нього зібралися його друзі та деякі виховники, немов медики навколо операційного столу. Футболку зняли, оголили цілий живіт, намастили все олією і зверху встановили півлітрову скляну банку. Олег мужньо стримував дихання, щоб ця банка часом не злетіла. Десь там, серед олії під банкою, сидів малесенький кліщик. Що це? Скільки часу він уже так лежить? Такі були мої перші запитання. Десь півгодини. Ми його підтримуємо, відповіла група підтримки у боротьбі з кліщем. Усе зробили, як у книжці написано. Помастили кліща олією і поклали банку згори, щоб він задихнувся. Пояснили мені, перебиваючи один одного. Ну, ви молодці. Зробили, що змогли. Але у мене інша метода витягування кліщів. Я колись проконсультувалася з медиком, і мене навчили дещо інакше з цим лихом боротися. Тому, перше, зараз повитираємо олію і заберемо банку. Друге, потім візьмемо йод і намастимо цього непроханого гостя. Третє, почекаємо п'ять хвилин. Четверте, акуратно, пальчиками без довгих нігтів, бо ніготь є гострим і може обрізати голівку кліща. Почнемо викручувати його проти годинникової стрілки. П'яте. Кліща захоплюємо ближче до шкіри. Шосте. Після того, як витягнемо його, ще раз обробляємо шкіру йодом. Йод, ватка з'явилися швидше, ніж я очікувала. Почала виконувати все, що сказала вище, пояснюючи. Чому витираю олію? Ну, бо потім буде важко викручувати кліщика, адже від олії він стає слизьким. Із олії мало користі. Йод також має той самий ефект. Кліщ починає задихатися, слабше тримається і потихеньку висувається назовні. А ще йод дезінфікує місце ураження, тому викручувати краще пальцями. Чому викручувати краще пальцями? Бо так краще відчуваєш те, що треба викрутити. Деколи буває таке, що кліщ ще міцно тримається і треба повторити процедуру від самого початку.
То як, сестричко, витягнули? Напружено дивиться на мене Олег. Так, ось він. Можеш подивитися. Я себе відчула таким хірургом у білому халаті, який щойно витягнув кулю. Я ж витягнула тільки кліща, а на мене дивилася як на великого медика. Фу, які у нього бридкі ці лапки, такі маленькі, ще рухаються. Давай, Олежо, порахуємо з тобою, скільки у нього лапок, і подивимося, чи на місці голівка. Це важливо, щоб нічого не залишилося у тобі. Ось його тулуб. Рахуємо. Чотири ніжки зліва, чотири справа, голова на місці. Люкс. Можеш гуляти, біжи. Тепер два-три дні слідкуй, щоб нічого не почервоніло. Шановні співчуваючі, операція пройшла успішно, урочисто оголосив виховник Олега. Ну що, Олеже, боліло? Питалися його всі присутні. Та так, ніби ні. Чути було, що щось тебе тягнуть, а щоб боліло? Та ні. Просто трохи страшно було, бо мама розповідала. Після цього випадку діти придумали нову гру. Коли ми вирушали з табору колоною, непомітно для дорослого чи дитини чіпляли на одяг прищіпку. Можна і дві, і три. Ніби це кліщ чіпився. Чим довше не помічали цей зайвий предмет на одязі, тим більше був у виграші той, хто так його вдало вчепив. Якщо хтось помітив на собі цього кліщика, то мусив далі так само непомітно причепити комусь іншому. Бажано, щоб було смішно. З такою грою веселіше крокувати. Гав, гав! Почула я раптом і отямилася. Радик чекав на їжу. Мій маленький, на, їж! Поклала його миску на звичне місце і повернулася до літньої кухні, де Костя вже намастив канапки, а господар заварив смачний чай із суміші різних трав. Ми добре всілися за круглим столом і продовжили нашу розмову про таких небезпечних сусідів. Я переповіла їм цю таборову подію, про яку вже згадала, поки студила їжу песику. Поступово канапки зникли з тарілки, зменшувалася цілюща рідина у горнятах, а питань про кліщів менше не стало. А якщо голівка кліща залишиться у тілі? А якщо почне гнити уражене місце? А якщо дитину вкусить енцефалітний кліщ, який є небезпечний для життя та здоров'я? А що треба робити, щоб їх було менше на цій території або зовсім не стало? Зараз я відповім на всі ці запитання виключно для тих, кого це цікавить. Усі, хто цим не цікавиться, можуть одразу пропустити пів сторіночки. У семи з десяти випадків кліща вдається витягнути повністю, але якщо в шкірі залишився хоботок, не потрібно намагатися його виколупувати. Шкіра швидко регенерує і виштовхує сторонні тіла назовні, тому досить двічі на день обробляти місце укусу зеленкою або йодом. Через чотири-п'ять днів залишки кліща самі вилізуть назовні. Справді, найнебезпечнішим в укусі кліща є те, що комаха часто є переносчиком хвороби.
Кліщового вірусного енцефаліту, який дуже складно діагностувати, адже в легкій формі він може маскуватися під інші вірусні захворювання. Але панічно боятися укусів кліща не варто. За рік кусають десятки тисяч, а хворіють одиниці. Що треба робити, аби кліщів стало менше на цій території? Треба скосити траву, де переважно вони перебувають, очікуючи на свою здобич. А ще треба самим пам'ятати першочергові засоби захисту від кліщів, а саме: одягатися у щільний одяг із довгими рукавами і капюшоном. Одягайте довгі шкарпетки поверх термобілизни або штанів. Бажано, щоб рукави вітрівки були на резинці, яка щільно охоплює зап'ястя. Також можна використовувати засоби відлякування кліщів. Продаються вони скрізь і купити їх не є проблемою. Дані засоби відлякують кліщів у випадку, якщо вони потрапили на вас. Тому з метою економії того самого засобу його краще наносити в місцях проникнення кліщів до тіла – шкарпетки, рукави, сорочки, комір, пояс. Були такі випадки, коли діти забагато мастили, бризкали себе цією хімією. Тому треба стежити за цим також, щоб не викликати алергії. Ще треба не забувати оглядати себе і своїх супутників. Кліщ часто кусається через тривалий час після його потрапляння на одяг. Кліщі дуже повільні, і поки знайдуть зручне для себе місце, їх можна відловити. Найкраще вони помітні на світлому одязі. Дотримуйтеся цих простих методів захисту від кліщів, а решта не у вашій компетенції. А у чиїй це компетенції? Запитав знову гість. Ну, Костя, вчепився ти з цим питанням, ну просто як кліщ. Господар Андрій якраз допивав чай і вже відповів за мене. Ми у цьому питанні однодумці, тому він втрутився у нашу розмову. Всі ми ходимо під Богом. І на все є причина і наслідок. Ну, тобто, на що заслуговуємо, те й отримуємо. Справа у тім, що кліщі пристають до тих, хто несвідомо своєю поведінкою хоче до когось присмоктатися, попити чиюсь кров. Інакшими словами, це сигнал, що хтось сам так вчиняє з іншими. І прикрий випадок – свідчення того, що варто замислитися і витягнути з історії повчальний урок. А потім із розумінням законів природи крокувати далі по життю. Андрій завершив розповідати про свою філософію, а мені залишається додати наступне. Перед кожним табором я запитую себе, чи все ти зробила добре? Чи не зробила кому погано? Чи виправила ти помилки, яких припустилася? Чи немає в тебе на когось образи чи важкості на душі?
І коли сама собі зізнаюся, що усе гаразд, тільки тоді я беру на себе відповідальність за такі скарби, як діти. І тому ніколи не думаю про погане, тільки про добре. І, Богу дякуючи, так і є.